Наталя, ти в ефірному просторі.
Так?
Що ти бачиш?
Ну, я одразу хочу поставити якийсь захист, і тоді я бачу, що я ніби як якусь таку от <laughs> колону так ти <laughs> якусь там
Так, а що це таке? Що це за колона? Подивись, що це за енергія?
Ну, так, я собі уявляю якийсь захист. <laughs> От я хочу, щоб моя підсвідомість мені в ефірному просторі захист ставила.
Угу. І як,
І вона так бере і ставить отак от.
так, і як цей захист працює?
Він посилає якісь імпульси, такі наче як електричні, отак от туди, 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 туди.
Так, добре. Ти хотіла, щоб цей захист робив кордони, щоб не змішувалась твоя енергія з якоюсь іншою. Чи робить це цей захист, який ти поставила?
Ну, я можу собі таки, ну, зробити, як мені зручно. Просто давай перевіримо, чи ця штука це моє, чи чужорідне.
Угу. Перевір, чи це твоя енергія, цей захист.
Так, моя. Моя.
Угу.
Тобто я собі можу уявити, як хочу, як мені зручно такі, цей. Це у мене.
Так.
Мгм.
Угу. Тобто він тебе захищає від чужорідного впливу, так?
Мгм. Так. Але якось дивно, як він просто стоїть і такий, от, ну, і все, як, а це може якось, ну, чи це правильно? Ну, так,
Так, запитай себе, чи це правильно, чи це саме той захист, який найкраще тебе захистить під час роботи.
ну так, я якось киваю, кажу: так, дійсно.
Угу. Добре. Ще ми хотіли напрацювати сигнал, да, який ти будеш отримувати від своєї підсвідомості, якщо ми десь щось неправильно будемо робити, якось порушувати кони Всесвіту.
Мгм.
Ну, от що це може бути за сигнал? Якось домовся зі своєю підсвідомістю.
Так, ну, підсвідомість мені показує таку лампочку, наче як синю, отаку пум-пум-пум, яка би отак от миготіла.
Угу. Тобто, якщо наші дії якось будуть не по конам Всесвіту, так, і якщо ми за ці дії можемо отримати якусь карму від Всесвіту, то цей сигнал буде працювати, спрацьовувати, так?
Мгм. Так, ну так, то він може спрацьовувати, так. І можна поставити ще один сигнал, якщо є небезпека для нас.
Угу.
Не якщо ми щось робимо не так, а якщо є якась небезпека нападу чи якісь там, ну, чужорідні такі агресивні енергії чи щось таке.
Добре, давай. Ага. Так.
Тоді така червона лампочка така може спалахувати.
Угу. Добре. Так, і щоб вона все автоматично працювала. Так, навіть якщо увага твоя буде десь на щось іншому, щоб воно автоматично все це спрацьовувало.
Так, ага. Добре. Так, киваю. Ага, зробимо.
Так, а також запитай у себе, цього достатньо, щоб бути у безпеці, а там подивимось, так?
Ну, поки що так, поки що так. <laughs> Поки що так кажу, а там подивимось, може, якісь нові ситуації чи якісь нові ми будемо знати приводи.
Так, добре. Тоді повернись до себе, до свого ефірного тіла і перевір свою ефірну ДНК, чи це ти.
Мгм. Ну так, це я.
Так, запитай у себе дозвіл попрацювати з тобою для тебе.
Мгм. Так.
Знайди в ефірному просторі ту ситуацію з курсами цього коучингу, да, от тоді, коли ти тільки записувалась і тобі щось там відчувала супротив, що там відбувалось на ефірному просторі.
Ну, треба якийсь один, знаєш, момент знайти. От, наприклад, як мені менеджер написав, чи, ну, якийсь такий от конкретний момент, да.
Так, давай от вперше, давай перший раз, коли ти відчула от супротив, от йти на ці курси, знайди цей момент. Коли це було, що відбувалося на фізичному плані?
Ага. Ну, мені дуже щось муляло. От, і я написала Віці, що треба щось робити. Треба щось робити, на курси записуватись чи що. Ну, щось мені муляло, щось треба було змінювати, щось в цьому житті.
Так, давай подивимось, що там, що муляло.
<chuckles> Тобто я їй написала,
Давай це от роздивимось, що там таке. Знайди це, що муляло.
ну, я витаскую отак у себе ну, звідси, такий от, як коричневий такий клубок, комок якийсь такий, щось, ну, він мені муляв.
Угу.
От якось так, отак я ото.
Так, що це за енергія?
Якось по-іншому спитай, що, як це є.
Так, а як ця енергія, цей клубок на тебе впливає?
Ну, він якось сіє якісь думки негативні, чужорідні, мені в голову.
Так, добре.
От.
Угу. Хто власник цієї енергії, я наказую проявитися?
Ну, в його просторі. Ну, мені йде, що це Люцифер. Нехай він там буде в його просторі, а я в моєму, і ми не торкаємось один.
Так. Угу. Так. Угу. Так. Наказуй йому відповідати, що він робить. Ну, хочу спитати у твоєму просторі, але розумію, що він у своєму просторі, але вплив є.
Ні.
От що це він робить?
Да, ні, він хоче вплинути на моє рішення. Хоче вплинути на моє рішення.
Яке саме рішення він хоче вплинути?
Ну, а саме про це, про запис на курси.
Так, і як саме він хоче вплинути?
Ну, він хоче, щоб я не записувалась туди.
Угу. А чому?
Ну, бо тоді я дізнаюся більше, ніж йому потрібно.
Угу. Добре. А ти зараз бачиш от цю чужорідну енергію, як вона на тебе впливає, кому вона належить?
Так.
А на що вона притягнулася, твій простір?
Так, бачу. Давай спитаємо, чи є контракт. Може, якийсь контракт?
Так, добре, давай, чи є зачіпка у твоєму просторі, на яку притягнувся цей клубок?
Так, є, зачіп, киваю.
Так, що це за зачіпка?
Угу. Ну, кажу, що мені перше прийшло, що невпевненість у собі. На невпевненість у собі.
Так. А коли вона з'явилася у твоєму просторі? Що відбувалося тоді на фізичному плані?
Ну, багато якихось подій. Тобто воно якось...
Давай перший раз, коли ця енергія з'явилася у твоєму просторі, що відбувалося?
Ну, я бачу, як я маленька, і, можливо, це вперше мене залишили саму вдома. А може, це перший раз, коли з'явилася невпевненість, може, бо це не перший раз, але я вперше саме відчула.
Угу.
Ну, тобто, що я бачу, що я ніби залишилась сама вдома. От, і це було таке.
Добре. А дивись, і це саме перший, ну, раз, коли цей клубок з'явився у твоєму просторі?
Ну ні, клубок наче з'явився згодом, а от сама невпевненість з'явилася тоді.
Угу. Добре. Чи бачиш ти, коли з'явилася ця невпевненість і до чого вона призвела тебе по життю? То що ти кажеш, що там ще багато подій. От як все це на тебе вплинуло, чи бачиш ти все це?
Угу, так, бачу.
Так. А чи хочеш ти змінити цю ситуацію зі своєю невпевненістю?
Так, хочу. Ну, я можу з собою поговорити в тій ситуації, коли я маленька була там, сама вдома.
Ну, ти можеш поговорити з собою в кожній ситуації, якщо хочеш, коли ця невпевненість проявлялася у тебе. І змінити так, як ти хочеш.
Так, я можу передати собі інформацію, що я цілісна, жива, світла душа, що я, ну, знаходжуся в гармонії, в любові, що Всесвіт мене любить, першотворець життя про мене дбає, що все буде добре і все є добре,
Так, і що відбувається?
що я можу вірити в собі так. Воно ну, світлішає, розквітає, тобто ці всі ситуації змінюються. Таке, ну, світлом наповнюється. Я нам веселішою в кожній ситуації, тобто приймаю цю інформацію з радістю.
Що з цим клубком відбувається? Як змінилася ситуація з цією енергією?
Ну, я його достаю, він якось світлішає і так і знову, і ну, як, розпадається отак от потроху. Яке чесно.
Повністю прибирай всю цю енергію зі свого простору, очищайся.
Так, я віддаю назад рештки цієї енергії Люциферу, звідки вони прийшли, наказую йому забирати те, що його, і карму за втручання в мій простір.
Так, разом і карму.
Забираю собі мої часточки душі з кожної з тих ситуацій, де я їх, які ми тільки що проробили. Так, наповнююсь тільки моєю енергією, гармонії, любові, чистоти, радості, щастя.
Так. Добре. Від'єднайся зараз від всіх і від всього.
Угу.
Перевір свій особистий простір.
Так, дочищаю. Там трохи очистив.
Так, так.
Так, так.
Там перевір захист свій, щоб все там працювало як слід.
Да, так, киваю, так стоїть. <laughs> Знаєш, там.
<laughs> Так.
Ага.
Перевір, щоб не було ніяких зачіпок, чужорідної енергії, впливу чужорідного. Всю негативну енергію. Все прибирай, очищай свій простір.
Угу.
Так.
Чищу. Так.
Так, добре. А зараз знайди знову цей курс в ефірному просторі.
Угу. Угу.
Подивись, як зараз, що ти відчуваєш по відношенню к цьому курсу.
Нічого, якось індиферентно. Як, ну.
Так. А ті всі коучі, ментори, які от ти відчувала негативні якісь відчуття, що зараз?
Вони ніби поочищалися від якихось бруду від якогось, тобто якийсь бруд на них був, і вони чу-чу-чу-чу-чу якось так поочищались, тобто вони якось, ну, приєднані до того. Тобто я знайшла сам цей курс, як якась така от, ну, штука, і вони ніби як так от ниточками до них приєднані, і отак от як поочищалися від бруду, там чу-чу-чу-чу-чу-чу.
Угу. Так, добре. Як все це зараз виглядає для тебе? Що ти зараз відчуваєш стосовно цього курсу і свого навчання?
Ну, кажу, що треба продовжувати. Тобто я така світло свічусь, сам курс він такий коричневий, але я кажу, що треба продовжувати.
А що це, чому він коричневий? Що це за енергія?
Колір у нього такий просто в ефірному просторі.
Угу. Добре. Від'єднайся тоді від всього цього.
Угу.
Запитаю себе, чи все це зробила стосовно курсу і твого відношення до нього?
Так, я киваю, що так, зробила все, що хотіла.
Добре, давай перевіряй свій особистий простір.
На даному етапі.
<clears throat>
Так, чищу.
Так, перевір там, щоб всі портали були закриті. Закрий всі портали, очисти свій простір особистий,
Угу.
очисти від усього чужорідного.
Угу.
Все чисто?
Так, так.
Добре.